Якщо у вас на балансі в TikTok є кошти, які ви не можете вивести, саме просте рішення цієї ситуації буде таким. Звертаєтесь до мене по інформації на екрані, і я вам допомагаю. Кошти поступлять на протязі доби на вашу банківську карту. Інший варіант – це виводити на свій вебмані кошельок, но перед цим вам потрібно пройти реєстрацію на сайті вебмані і отримати рахунок. Потім вернутися на сайт TikTok, додати спосіб оплати, вказати номер свого рахунку, вивести на рахунок вебмані. Після чого з сайта вебмані через обмінники або знову ж таки з моєю допомогою вивести на банківську карту. Я допомагаю виводити по курсу кращому, чим обмінники.